Ісус Христос, говорячи учням, слухачам, як потрібно молитись, наводить такий от приклад молитви «Отче наш». Але я не буду зараз говорити про молитву. Я хочу, щоб ми звернули з вами увагу на 12-й вірш, в якому говориться: «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Знаєте, ми живемо в такий час, де прощення, воно якби не в пошані. Зараз люди чомусь все більше і більше стають якимись озлобленішими. Можливо, це наслідки війни, можливо, дуже багато якби свободи для людей. Дуже багато, знаєте, мирського заходить навіть в церкві євангельські. І тому люди якось вже більш по-мирському відносяться до прощення. І, знаєте, образити людину набагато простіше. І це ми робимо так, в два щоти. Раз, два і вже образив, а от попросити пробачення за свою же ж провину, це дуже тяжко. Дуже тяжко. Ми повинні переступити через свою гордість. Ми повинні переступити через своє «я», яке живе в нас, яке породжує в нас цю гордість, яке нам не дає спокійно проявляти оцю любов до ближнього, тому що, здається, він мене образив, за що йому, чому я його маю прощати? Але Господь нас учить, що ми повинні просити прощення, як ми просимо Бога, прости нам провини наші, так ми повинні просити пробачення за свої провини перед тим, перед ким ми провинилися. Як я казав, гордість наша не дає нам цього робити, тому що нам якось важко це зробити, тому що нам здається, що я нічого такого не сказав, ну я не винуватий. Ви знаєте, Ісус Христос, коли починав земне служіння, Він ходив по Іудеї, Він проповідував: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Покаяння, дорогі брати і сестри, це переміна думок. Покаяння – це визнання своїх провин. Покаяння – це смирення. А людина, яка не може себе смирити, яка горда, вона не може прощати інших, того що оця гордість, оце своє «я», воно не дозволяє нам цього робити. Вона не дозволяє нам проявляти оцю любов, любов Божу, любов, яку нам вказує Ісус Христос. А Ісус Христос говорить: ви моліться так: прости нам провини наші, прости нам провини наші. Ісус Христос навів один чудовий приклад такого прощення у притчі про блудного сина. Так? В Євангелії від Луки вона описана в 15 розділі. І ми знаємо добре цю притчу, як син образив свого батька тим, що він казав: віддай мені мою частку, віддай мені те, що належить, і я йду. Я йду, я залишаю дім, я йду від тебе геть. І батько віддав йому. І ми знаємо, що далі сталося. Він ці гроші всі розтратив марно, ну, як написано в Євангелії, не на добрі діла, будемо так говорити. От, і настав у нього такий час, знаєте, що він голодав. Він був в такому стані, що він вимушений був пасти свиней. Він хотів поживитися отими стручками, якими кормлять свиней, але ніхто їм не давав. І тоді, як написано, він спам'ятався, каже, і сказав: скільки в батька мого наймитів, що мають хліба надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого і скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та й супроти тебе. Як бачимо, до нього прийшло прозріння, до нього прийшло покаяння, оця переміна думок. Він спам'ятався, що він зробив щось неправильно. І він каже: повернуся я до батька. Він каже: прогрішився я перед тобою, перед небом. Він визнав свою вину, він змирився вже, він вже ця гордість його, вже ця надмінність його, вона кудись ділася. І він каже: недостойний вже я зватися твоїм сином. Він умалив себе, але він відчував оцю батьківську любов. І, можливо, він не надіявся на прощення, але він повернувся, щоб попросити це пробачення у свого батька. Він хотів знову вернутися в свій дім. І ми бачимо любляче серце батька, який побіг йому назустріч, який упав на його шию, який почав цілувати його. І цей син говорить, каже: прогрішився я, отче, проти тебе, і недостойний вже зватися своїм сином. Але любов батьківська, вона є вище всякого гніву, вона вище всяких образ. Батько, ми кожен маємо батьків, хтось із нас батьків, і ми розуміємо, що коли наша дитина приходить до нас, ми обов'язково їх пробачимо. Ісус Христос учить учнів молитися «Отче наш», «Отче наш», щоб ми звертались до свого Господа Бога не як до Творця світу, до Творця всієї вселенної, до Творця всього і нашого творіння, але щоб ми звертались до Нього як до Батька, Отче, Отче Небесний. Він є наш Отець, Він є той, хто ладен нам простити всі наші провини, якими би тяжкими вони не були. І Він хоче, щоб і ми навчилися так прощати людей, як прощав Він нас. І прощати це не значить, що я от сьогодні тебе простив, бо ну так прийнято, ну добре, вже прощу тебе. Або ще буває, ну я тебе прощу, якщо ти зробиш те-то, те-то, чи якщо ти скажеш певно якісь там слова, тоді я тебе прощу. Ставимо умови прощення, а прощення воно має бути безумовним, як є Боже прощення, яке не ставить нам ніяких умов. Ісус Христос зійшов на Голгофський хрест без всяких умов. Він помер за кожного з нас, заради того, щоб простити нам гріхи. Ви знаєте, кожного з нас накопилося стільки гріхів, що, здавалось би, ну яке може бути прощення? Але, як бачимо, милість Божа, вона вище всяких образ. Милість Божа, вона покриває от своєю любов'ю всі гріхи, як написано в Святому Письмі, да, любов покриває багато гріхів. От, і наш Господь Ісус Христос заради того, щоб простити нас, Він зійшов на Голгофський хрест. І Господь казав, що ми повинні прощати не так, що просто забути. Ми повинні не згадувати за гріхи. Як Бог пророку Єремії в 31 розділі він говорить такі слова, 31 розділ, 34 вірш. І каже, і більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене, від малого їхнього аж до великого, каже Господь. Бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха. Їхню провину прощу і не буду згадувати. Ви думаєте, Бог забуває те, що ми робимо, що ми є грішними, що ми колись були грішними. Він не забуває того, що Він не може забути, Він є досконалий. Людина інколи може щось забути. Бог ніколи нічого не забуває, але Він каже: ніколи не згадаю. Ніколи не згадаю вам провини ваші. І як я вже зачитував 102-й псалом, де цар Давид каже, як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Бог віддалив від нашої провини. Ви коли-небудь пробували десь йти, наприклад, на схід? Так? Ми йдемо, а він віддаляється нас. Земля кругла, як би ми ніби стоїмо посередині між заходом і сходом, будемо йти на схід, а він буде, скільки б ми не йшли, схід буде постійно перед нами. Ми ніколи до нього, там немає певної точки. Так Бог створив світ, так Бог створив землю, що якби ми не йшли, схід завжди буде в одному місці. І ми до нього будемо, скільки б ми не наближались, він буде віддалятись від нас. Чи повернемось на захід, будемо йти на захід, буде те саме. От уявіть нашу земну кулю, так, <laughs> кругла. Ми тут стоїмо, тут схід, тут захід. І ми йдемо, і схід, він ніби переміщується разом з нами. Отак Бог віддалив від нас наші провини. І Він казав, не згадаю вам більше цих провин. Ви знаєте, якось апостол Петро звернувся до Ісуса Христа, це написано у Євангелії від Матвія в 18 розділі, він каже, Петро приступив туди і запитав його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Тобто не 7 раз прощати, а тут написано 490 раз, але ми ж не будемо ходити з блокнотом і рахувати, скільки раз ми простили. Так? Це значить, що ми повинні прощати стільки, скільки цього потрібно, щоб ми повинні проявляти оцю любов, яку проявляв Господь Бог, щоб ми не повинні шукати в своєму прощенні вигоди. Ми повинні прощати по великій любові, як прощав нас Господь Ісус Христос. Ми пам'ятаємо, коли Господа Ісуса розпинали, забивали йому цвяхи в руки, а Він молився до Отця: Отче, прости їм, бо не знають, що творять. Отче, прости. Він молився за тих, хто його катує. Дуже тяжко, дорогі брати і сестри, молитися за тих, хто тобі причиняє біль і образи. І зараз, коли йде війна, багато людей втратило своїх рідних, близьких, втратило синів, дочок, дітей малесеньких стільки загинуло. І дуже тяжко простити, дуже тяжко простити, але Слово Святе нам учить, що ми повинні прощати. Можливо, не ворогів, не таких, що чинять отакі звірства і безчинства. Бог їм винесе свій суд, суд праведний. А ми маємо поступати так, як нам говорить Слово наше святе. Ми повинні прощати. Ми повинні прощати. І коли Ісус говорить, що ми повинні прощати, то на це є причина, чому ми повинні це робити. І каже, бо коли ви людям простите їхні гріхи, то простить вам і ваш Небесний Отець. Коли ми прощаємо людям, коли ми не таїмо зла, коли ми не таїмо гніву на когось, а прощаємо, просто прощаємо, тому що це потім може гнітити нас, це може не давати нам спокою, це непрощення. Знаєте, Бог казав, я не згадаю вам ваші гріхи, так? Все, прощу і більше не буду згадувати. Але є другий, хто буде нам нагадувати про гріхи. Той, хто буде нагадувати, от ти його простив, а дивися, що він витворяє, ти, кого ти прощаєш. Є, знаєте, той, що буде нашіптувати нам, він недостойний прощення. Але Ісус Христос говорить, якщо ми не будемо прощати, якщо ми будемо прощати, то простить вам і Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець вас не простить вам прогріхів наших. І ми знаємо, от далі в цій же 18 главі Євангелія від Матвія Ісус наводить такий приклад, коли один пан багатий вирішив зібрати всі борги, і от один чоловік, який був йому винен 10 тисяч талантів. Це дуже великі гроші, дуже великі гроші, і йому просто фізично він не міг, якби навіть продав і свій дім, все своє майно, і дружину, дітей віддав рабство, все одно йому не хватило би тих грошей, щоб покрити цей борг. Але він прийшов до пана і каже, прости мені, і ми бачимо, він прощає йому. Прощає йому цей борг, тому що він є цим люблячим паном. Цей от боржник, це є ми з вами. Ми з вами, котрі жили в гріху, котрі накопичували той гріх з кожним днем все більше і більше і більше, поки от не перейшло до нас оце, як написано, він спам'ятався. Поки ми не спам'яталися, поки ми не визнали оцю свою вину, поки ми не визнали, що ми є грішні, поки ми не прийшли з проханням прощення в смиренні, з покаянням до нашого Господа, ми були як оцей боржник, який мав боргів і не знав, що з ними робити, що з цим, але цей великодушний пан простив йому. Але дивіться, що сталося далі. Ця людина, якій було прощено такий великий борг, зустріла свого товариша, який, невелику суму був йому винен, так? І він почав його душити, трясти, каже: віддай мені борг. От, це теж просто змилуйся, я тобі віддам пізніше, ну зараз така ситуація. А написано, що він віддав його до в'язниці, поки не віддасть борг. І бачимо, як поступає пан його, коли узнав от за цей вчинок, як написано, каже, чи й тобі не належало змилуватись, я тобі, каже, стільки простив, і чи тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою змилився? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть усього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Як бачимо, пан прогнівався на цю людину, яка отримала прощення, але сама не навчилася прощати, яка не хотіла прощати, яка вимагала якогось особливого стану, повернення оцього боргу до себе, особливо стану, забувши, скільки прощено йому. І от ми бачимо це, що робить пан, що робить Господар, що робить наш Отець Небесний тим людям, які не прощають своїм ближнім. Як написано, він віддав, прогнівався на нього і віддав катам його, аж поки не віддасть усього боргу. А ми знаємо, що такий борг віддати він не міг. А значить, віддав його катам на муки вічні, тому що таку велику суму він не міг вибрати. І коли ми проявляємо це непрощення, ми ризикуємо теж впасти в немилість Божу, тому що так написано, каже, що <clears throat> коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів наших.
Дорогі брати і сестри, коли у когось із нас є на серці якась образа, якесь, можливо, непрощення, може, хтось на когось ображається, то давайте згадаємо ці от слова, які говорив наш Господь Ісус Христос. Простіть, простіть братам своїм. І це перестане мучити вас, це позбавить вас від якогось дискомфорту в житті, це позбавить вас від, можливо, якогось гніву цього неправедного, бо коли немає прощення у людини на іншу людину, яка тебе образила, чи як тобі здається, що образила тебе, от виникає гнів, коли побачив, о, дивися, він тут розсівся, а мені такого наговорив. І знаєте, оце от непрощення, вона починає зсередини з'їдати людину, і вже в людині появляється гнів, і появляється злоба, і немає оцеї любові в нас Господній, до якої Він нас закликає. Тому що Господь Ісус Христос, Він все зробив для того, щоб простити нам. Він є для нас прикладом цього прощення. Він зійшов на Голгофський хрест сам, добровільно. Він заплатив дуже велику ціну за наше прощення. Він віддав своє життя. Він був мучений, він був осміяний, опльований, але він все переніс. Переніс заради того, щоб простити нас, щоб спасти нас, щоб дарувати нам нове життя, нову сутність, як написано в Євангелії, старе пройшло, тепер все нове. І ми, коли приймаємо цю жертву нашого Господа Ісуса Христа, і сьогодні, коли ми будемо згадувати оцю жертву Ісуса Христа, ціну нашого викуплення, ми повинні викинути з нашого серця всю злобу, весь гнів, все непрощення, все, що заважає нам проявляти ту милость, тому що Бог є милостивий і милосердний, і довготерпеливий, як написано в Святому Письмі. І Він казав: будьте святі, бо я святий. А як ми можемо бути святі, якщо в нас в серці є гріх непрощення? Якщо в нашому серці панує гнів, якщо в нашому серці панує <clears throat> гордість, а не смирення. Тому перед тим, як ми будемо молитися, перед тим, як ми будемо приймати цю вечерю Господню, я хотів, щоб кожен із нас в своїх думках, в своєму серці переосмислив це своє життя, переосмислив цей прожитий період. Можливо, десь є в когось якийсь забутий, непрощений гріх. Давайте ми зараз в своїх молитвах будемо просити нашого Господа Бога про Його милість, про Його прощення. Тому що, як написано, Він добрий, і праведний, щоб простити нам гріхи наші і очистити від неправди всілякої. Давайте будемо молитися.